Про те, що очільник МАГАТЕ вп'яте відвідав окуповану росіянами Запорізьку атомну електростанцію. Відомо, що щонайменше градирню, пошкоджену пожежею, яку провокативно влаштували росіяни, доведеться знести. ЗАЕС і досі лишається елементом ядерного шантажу Кремля. Хоча Україна і вживає кроків для її повернення. Тож, що відбувається на станції і які перспективи повернення українського контролю над нею, про все це Анна Брикова далі. Ситуація продовжує бути напруженою. Так, це напружена ситуація.
Чому?
Тому що війна триває, і ми маємо запобігти ядерній аварії.
Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі вчергове відвідав окуповану росіянами Запорізьку АЕС. На цей раз вдалося відвідати градирню, пожежу на якій 11 серпня влаштували росіяни умисно або ж через недбалість.
До сьогоднішнього дня ми не могли дістатися до цієї точки високо у вежі, тому ми можемо набагато краще оцінити завдані збитки. Це велика споруда, непридатна для використання в майбутньому, тому її, ймовірно, колись знесуть.
Крім цього, Гроссі вдалося відвідати насосну станцію, яка качає воду в умовах дефіциту після підриву росіянами Каховської ГЕС, а також сховище ядерного палива. Утім, винуватців Гроссі так і не назвав. Більше того, ще й подарував Кремлю добру порцію контенту для пропаганди.
Допоки конфлікт не припиниться або не перейде в стадію, коли не буде більше активної військової діяльності. Я думаю, що ймовірність серйозних ініціатив виключити не можна.
Адже впродовж 2,5 років, а саме стільки росіяни утримують ЗАЕС в окупації, провокацій вже відбулось чимало. Наприклад, напередодні візиту голови МАГАТЕ російські обстріли пошкодили одну з двох зовнішніх повітряних енергетичних ліній. І це не єдиний, так би мовити, інцидент лише за серпень. Від впавшого у периметрі станції дрону до...
Команда МАГАТЕ також повідомила про періодичну інтенсивну військову діяльність поблизу станції, включаючи звуки частих вибухів, повторювану стрілянину з великокаліберних кулеметів і рушниць, а також артилерію на різних відстанях від станції.
Крім реальної ядерної небезпеки, провокації довкола ЗАЕС зробили її заручницею ще й ядерного шантажу Кремля.
Тобто це все використовується безпосередньо Путіним для того, щоб здійснювати тиск як на Україну, так і відповідно на західний світ, для того, щоб добиватися певних, ну як мінімум, тактичних результатів і унеможливлювати збільшення тиску на саму Російську Федерацію.
А ще грати на нервах, бо погрожують вже двома станціями, адже до ЗАЕС додали і свою Курську.
Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Вони імітують обстріли з боку України, От, при тому, в такий спосіб, шляхом подібних імітацій, вони посилають сигнал, що, мовляв, дивіться, ми в будь-який момент можемо там щось влаштувати страшне.
І дістають цей козир з рукавів, коли мають проблеми на фронті. Таке загострення у серпні і пояснюється спецоперацією на Курщині. Уникнути цієї шантажної риторики можна було б.
Якби всі знали, що МАГАТЕ є неупередженою структурою, яка чітко моніторить ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, і не вдасться влаштувати якусь провокацію і перекласти провину на іншого, то ймовірність використання Запорізької АЕС для ядерного шантажу суттєво б знизилася.
Адже та має інструменти для тиску, бо є важливою для Росії у плані ядерного співробітництва, але й дорожить з тих же причин і членством у ній Росії. Водночас Україна продовжує працювати над поверненням станції під свій контроль. Утім,
Сьогодні є тільки політичні кроки, і, на жаль, їх недостатньо, інакше вона вже станція повернулась під наш контроль. Безпечніше, щоб Україна контролювала Запорізьку станцію. І поки що, з точки зору полю бою, я не бачу можливості, а ті можливості, які, напевно, є, вони є небезпечними.
тож нині розглядається лише варіант політичний, який у тому числі прописаний і у формулі миру, і задекларований самітом.
Публічно відомо, що відбувся онлайн-саміт за координації Катару. І ми знаємо, власне, сильні відносини Дохи з Москвою. І в цій ситуації цілком, ну, можемо, звичайно, покладатися на можливості перемовників третіх сторін.
Але це все час і нелегкий процес. А поки одна з найпотужніших атомних енергостанцій у Європі так і залишається заручником у руках терористів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.